Ну ось, зірвала зеленухи, зеленої цибульки, петрушки, укропчика, от такий букетик получився. Ще цибулина в мене є там старенька для зажарки. І все. Все буде добре. Зеленуху поставила в кружечку і з водою. Так воно буде свіжіше, поки я там буду іншим займатися. Для бульйона я буду отаку спинку варити. Зараз я її розріжу. Тут є жирки такі, оце курячі. Вони дають колір такий хороший бульйончику. Не знаю, може, хтось скаже, що це не корисно. Але якщо так розбиратися, то воно все не корисне. І те не корисне, і се не корисне. Тому тут кісточки, якраз те, що треба для бульйона. М'яса мені дуже не треба, а так, чисто бульйончик і все. Все, із спинкою я розібралась на такі невеличкі шматочки. Все це порізала. Зараз включу воду. Плитка в мене тут на дачі є і електрична, але там треба спеціальний посуд. А я користуюсь в літній кухні. Газова плита в мене двохкомфорна, вона вже така вінтажненька, але все добре. Овочі почищені. Вообще, прям натюрморт, друзі, натюрморт. Буду їх різати тепер. Щодо бульйону, щодо зажарки, ну все як завжди. Я думаю, кожна людина хоч раз в житті варила борщ. Бульйончик уже майже закипає. Зараз закипить, пінку приберу і буду далі займатися.
Бульйончик кипить. Картопельку порізала. Якась тут ось зелененька попалась, ну нічого. Бачите, кабачок. Зараз я буду його на тертушки натирати. І додам у борщ. Я вже так робила, все смачно. Вкинула картоплю і дивлюсь, що воно так і густеньке виходить. Тому навіть не знаю, чи буду додавати капусту. Подивлюсь. От вкину натертий кабачок, а тоді буду вже дивитися, яке воно буде там по густоті. Дуже густе, мені не хотілося б, щоб було. Вкинула кабачок. Ось така виходить консистенція. Ну, вона не дуже густа. Ще тут буде доданий томат. Може, й трішечки водички прийдеться долити, щоб до повної кастрюльки. Тому я трішечки капустки додам все-таки. Ось отак, зовсім трішки там, жменько. Все натерла на тертушки, моркву, буряк, ще й знайшовся в мене солодкий перець. Купувала для салатів і один зостався. Піде в борщик. Все. Зажарочка вже готується. Вирішила, що цибулю додавати я не буду. Достатньо буде і зеленої цибульки для цього борща. А то буде вже занадто прямо овочеве все. Трошки підсмажилося і достатньо. Перед тим, як додавати томат, у мене буде томатна паста, я налью ось трошечки отак ось водички, щоб воно нічого не підгоріло. Ось так, десь столову ложку з горою я додала і зараз все помішаю. Так, зажарочка готова. Така гарненька, борщик буде. Муа. Ще що тут зосталось? Яйце, сире яйце, я його розбовтала. Додам до борща зелень порізала, петрушка, укроп, лавровий лист, як бачите, і видавлю на чеснокодавці чесничок в кінці це все. Зараз зажарку додам. Обов'язково куштуємо на сіль. Сіль я додавала вже.
Майже кругом я користуюсь адигейською сіллю, яку сама і роблю. От зараз покуштувала, мені трошки недосолоне воно, тому досолила. Додала яйце, зелень, трішечки так ми його притопимо і на невеличкому вогні хвилинок 5 подержимо. Потім в самому кінці я додам часничок. І ще хвилинки 3-4 виключу і все. Смакота готова. Спробуйте, не пожалкуєте. Цей рецептик я вже давно роблю, тому кому сподобається, як мені, тому сподобається. На все добре. Ну, ще додам часничку, потім ще засніму. Ну, ось і все, друзі. Часничок я теж додала, вичавила через чеснокодавку, перемішала все. Смачно дуже пахне. 3-4 хвилинки ще покипить і все. Борщик готовий. Дякую всім, хто подивився це відео. Не забудьте поставити вподобаєчку, поділитись з друзями. І хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Наступний рецепт будуть котлети із кабачком і курячим фаршем. Будь ласка, анонсую, заходьте на канал, буде цікаво. На все добре, пока-пока.